Компанія Intel, колись першопроходець в індустрії напівпровідників, зараз знаходиться в дуже скрутному становищі. Через низку помилок менеджменту, а також технологічні проблеми, компанія втрачає свої прибутки, і це дуже сильно відбивається на ціні її акцій. Відставання там зараз майже усюди: втрата ринку комплектуючих для персональних комп'ютерів, для сервісів, навіть великі дата-центри після збігання терміну контракту з синіми переходять на рішення від інших виробників. Загалом нам становище дійсно погане, аж до питання, чи зможе компанія відродитися і знову стати конкурентною. От про це все зараз і будемо говорити з вами, Валентин. Отже, річна фінансова звітність компанії Intel показала, мабуть, еталонний приклад того, що відбувається з компанією, яку суттєво тіснять конкуренти. Опублікований на початку серпня звіт показує 20% падіння виручки, що спричинене, окрім падіння популярності продукції Intel, ще й загальним зниженням попиту на процесори та комплектуючі по всьому світу. Сильно зросли і витрати. Вперше такий важливий показник, як Free Cash Flow, показав, по суті, від'ємний результат. Тобто це чистий прибуток з врахуванням усіх витрат на обслуговування капіталу. Треба врахувати, що FCF, так званий, ще 10 років тому складав 10 мільярдів доларів. Через такі проблеми компанія заявила про масоване скорочення робочої сили більше 15 тисяч робітників, а також скасування дивідендів, які дуже довгий час робили Intel привабливою інвестицією, в тому числі для дивідендних інвесторів. 10 мільярдів доларів. Уявіть собі, які масштаби, їх можуть собі дозволити лише компанії, які справді працюють з високою доданою вартістю. І в Україні з'являються такі компанії, а ще найважливіше, в Україні з'являється інфраструктура для таких компаній. Мова йде про індустріальні парки. Один з таких – це Формація Львів. Формація Львів – це індустріальний парк, який зараз активно зводять у Львові. Це місце, в якому будуть абсолютно всі сервіси та інфраструктура для сучасного виробництва. Місце, де можна зробити закритий цикл розробки, виробництва, продажу продукції. Також там буде вся інфраструктура для комфортної роботи, від зон відпочинку з власним футбольним полем до кафе, супермаркетів і апарт-готелю. А також інфраструктура для розвитку бізнесу, якою не може похвалитися будь-який інший такий проєкт в Україні. Це індустріальний парк нової генерації. Якщо ви думаєте, що в Україні немає хороших виробників або немає місць, де таке виробництво можна розташувати, то заходьте на соцмережі Формації Львів. Там дійсно багато цікавих прикладів того, як в Україні вже втілюються найсміливіші ідеї. Українські виробники експортують продукцію по всьому світу. Аби дізнатися про це, підписуйтесь на соціальні мережі Формації Львів. Посилання будуть в описі до цього відео. Отже, падіння Intel, звісно, з'явилося не на пустому місці. Дуже довгий час Intel фактично був монополістом на ринку процесорів для ПК та серверів. Від початку десятих AMD як основний конкурент синіх був у ролі наздоганяючого. При тому наздоганяти червоних потрібно було досить сильно. І наймовірніше, саме через це менеджмент компанії просто розслабив булки. Замість того, аби далі себе тримати головним у галузі і вкладати в інші генерації технологій, вони, по суті, Спочивали на лаврах. Компанія проігнорувала можливість поборотися за мобільні ринки, не бажаючи платити роялті розробнику архітектури ARM, а їх власні x86 чіпи з об'єктивних причин не прижилися. До речі, про те, як Intel втратила ледь не чверті своєї вартості, ми писали на нашому телеграм-каналі. Відповідний пост, який ще більш детально розповість про проблеми Intel, буде в описі до цього відео. У нас дуже багато якісної інформації на нашому телеграм-каналі. Ми запрошуємо вас його почитати. Однак найголовніше, що прогавило керівництво Intel, це ревіталізація AMD як компанії. З новою суперархітектурою Ryzen, випущеною у 2017 році, червоні почали потроху відтісняти синіх з ринку бюджетних процесорів. А загалом з розвитком цієї архітектури AMD почала заходити і у сегмент більш потужних і дорогих процесорів. Далі пішли удари по серверному ринку. AMD почала пропонувати процесори EPYC, які споживали менше електроенергії і при цьому показували кращий результат. Врешті сформувалася ситуація для зламу, і в 2020 році компанія червоних почала випереджати Intel в ряді напрямків, і з кожним місяцем цих напрямків ставало все більше. В той же час саме через це ловління гав менеджмент компанії практично нічого не робив для того, щоб впроваджувати нові технології, які би збільшили би з однієї сторони ефективність чіпів компанії, а з іншої сторони робили би їх продукцію енергоефективною. У світі напівпровідників існує таке правило Мура. Воно задає таке собі правило розвитку. Кількість транзисторів у чіпі з кожним роком має подвоюватися без збільшення розміру самого чіпа. Тобто потрібно притримуватися сталої архітектурної революції, і цього в компанії Intel не сталося. Intel фактично 4 роки поспіль був змушений сидіти на 14-нанометровому технологічному процесорі, не в змозі опанувати більш просунуті техпроцеси на своїх фабриках, в той час як AMD дуже швидко опанував 7 нанометрів, а потім і 5 нанометрів. Це, власне, забезпечило технологічне лідерство червоній команді. Зрушити ситуацію з місця Intel зміг в 2022 році, і то не надто революційно. Вони зробили зрушення з обросшого мохом техпроцесу з 14 до 10 нанометрів. У 2023 році процес пішов жвавіше, були презентовані змішані чіпи, які включають в себе частини, вироблені на 3 та 5 нанометрових процесів. Але це стосувалося лише чіпів для ноутбуків. І так ці процесори показують дуже непогані результати, але, як то кажуть, too little too late. У 2024 році з'явилася загроза і у цьому напрямку. Qualcomm, виробник мобільних процесорів на архітектурі ARM, представив свої чіпи для ноутбуків, а Microsoft зі свого боку адаптувала Windows для роботи на цій новій для ПК архітектурі. Ці чіпи виявились доволі конкурентними за потужністю і енергоекономічними. Ще один камінь в огород Intel. Втім, найбільшим проколом компанії стала пропущена гонка за штучним інтелектом. Головний менеджмент компанії, який почав трохи вирулювати ситуацію, напевно, Не звернув увагу на цей напрямок або не врахував його, тому що справді треба було піднімати компанію чи не з колін. Через це компанія запропонувала лише дрібку рішень, орієнтованих саме на ринок штучного інтелекту, в той час як Nvidia, AMD, Supermicro Computers та інші пожинали плоди і прибутки. Після десятиліть лідерства, по суті, компанія опинилась в кризі і в ролі наздоганяючого у всіх напрямках. І тут знову-таки постає питання, а чи можна взагалі врятувати компанію? Власне, саме для пошуку відповіді на це питання ще у 2021 році Рада директорів прийняла рішення поставити головою компанії Патріка Геслінджера. Чоловіка має дуже довготривалий досвід роботи в компанії і ефективний спочатку з позиції головного архітектора, а далі головного технічного директора. Тож досвід у нього є. І інвестори недовго чекали від нього певного плану. Він його представив майже одразу, як вивести з того трясовиння компанію. Тут варто зауважити одну деталь. Ви можете побачити певні звинувачення в сторону Геслінджера, начебто коли він став CEO, у компанії почались проблеми. І звучить це на диво логічно. Ось тобі дата зміни голови компанії, і ось тобі падіння акцій та прибутків. Все ж сходиться, чи не так? У таких великих компаніях, як Intel, існує дуже-дуже велика інертність. Якщо не враховувати якісь там дурні вчинки, як продаж департаментів за безцінь чи втрата патентів, то в принципі діяльність CEO проявляється через півроку, а то й через рік. А в піке прибутки Intel, звісно, пішли ще до цього чоловіка. Тож на його долю впала вже видима частина кризи, і, власне, якщо він не вирулить, на нього всі шишки і покидають. Але повернімося до питання. Навіть воно не стоїть так, чи Intel знову поверне свою першість, чи зможе компанія стати конкурентноздатною в повній мірі. І відповідь така: так, зможе, але для цього треба дуже-дуже багато роботи. Власне, це і показав у звіті Патрік. У цьому плані цілком чітко визначається одна деталь: швидкої перемоги не буде. Повернення до минулих показників прибутку очікується лише у 2027 році, і це за умови того, що ринок процесорів та комплектуючих постійно розширюється. Тож ці старі нові цифри відповідатимуть значно меншій долі на світовому ринку. З кроків, яким планується досягти повернення Intel до прийнятного стану, в око одразу кидається заява про розгляд можливого спін-офф, тобто відділення їх фабрик напівпровідників у самостійну компанію. І тут ви спитаєте, навіщо? Це ж надзвичайно зручно мати вже завод з виробництва чіпів під рукою. Тобі не треба там стояти в черзі, ти завжди можеш будь-яку кількість замовлення передати на свої ж підрозділи і таке інше. А от зась, такий от начебто порядочок став і однією з основною причиною, чому Intel опинився в тому становищі, в якому опинився. Основні конкуренти Intel давно працюють на безфабриковій основі, по суті, досліджують і створюють технології. А вже коли вони хочуть щось виробити, що вони вважають справді гідним ринку, вони звертаються до виробників. В свою чергу той виробник і пропонує і кращу ціну, і кращі умови для виробництва. І таким виробником для більшості конкурентів Intel, як ви можете здогадатися, стала компанія TSMC. Власне, в цій ситуації є найбільша проблема для Intel.
Маючи свої фабрики, важкувато контролювати те, наскільки конкурентно за ціною продукцію вони мають створювати відносно компаній, які пропонують свої послуги на відкритому ринку. Окрім того, технологічний процес залежить від керівництва Intel, а не від компанії, яка вимушена виключно виробляти вже продукцію готову і тому триматися на дуже важкому конкурентному ринку. А оскільки і стимулів було небагато в компанії, не тільки в розвитку технологій, але і у вдосконаленні виробничого процесу, то справді багато чого прогавили. Ну, відставали від нас конкуренти, відстануть і далі. Навіщо якісь активні дії проявляти? Та що там той Ryzen? Що вже 7 нанометрів пропонують? Як так? А де у нас? А 5 нанометрів? І все, і починається такий спад. Власне, можна написати, як всирають лідерство у цьому випадку. Зрозуміло, що не фабриками єдиними заплановані і масові партнерства з технологічними гігантами на кшталт Amazon, Microsoft та Google, які мають гроші і бажання розробити власні чіпи, націлені на роботу з штучним інтелектом. Власне, перші кроки в цьому напрямку здійснилися буквально нещодавно. Intel підписав угоду про довгострокове співробітництво з Amazon, в рамках якого компанія Безоса продовжить співпрацю у тому, що стосується комплектуючих для серверів Amazon Web Services, а також налагодить розробку власних чіпів для задач навчання штучного інтелекту. Обсяг фінансування, який отримає Intel від цієї угоди, поки не розголошується, але у Amazon кишені глибокі, тому вбухати він може багацько зелених. Також невеликі, але все ж таки дуже потрібні гроші надійдуть від держави. По приходу до влади Джо Байден підписав так званий The Chip Act, який затверджує надання державного фінансування для американських чіпмейкерів у обсязі 52 мільярди доларів. Ці гроші розпилюються між компаніями за заявками, і Intel, в принципі, може розраховувати на 3 мільярди доларів. Однак, якщо розглядати сценарій, якщо Intel остаточно впаде, насправді ті ж мінуси компанії є її плюсами. Це єдиний розробник чіпів в Америці, який і має фабрики з їх вироблення. А через те, що міцний лідер твердий нефритовий стержень Сі Цзіньпін все ще не відмовляється від ідеї маленької побідоносної війни з Тайванем, відпускати таку компанію вільне падіння є пострілом собі в ногу. Не можна сказати, що американська влада собі ніколи не стріляла в ногу, але тут, скоріше за все, стріляти ніхто не буде. І дискурс політичний йде активно, аби підтримати безпосередньо навіть таку компанію. Що ж до негативних сценаріїв, то тут мова йде більше про повільне відновлення, повільніше, ніж вони собі вбачають. Це справді може бути. Це, в свою чергу, може ускладнити роботу з найновішими технологіями, адже для дослідження і впровадження таких важливих технологій треба мати дуже багато грошей. І повільність зараз – це надзвичайно критично і проблемно для Intel. Їм треба активно відроджуватися. Звісно, вони ще додаткові гроші можуть залучити від Microsoft чи Amazon, але це доволі мінливі фактори, і на них в стратегії сильно розраховувати не треба.
Потрібно врахувати і наслідки, якщо Intel, звісно, не впаде, а буде розвиватися і відновлюватися куди повільніше, ніж розраховують в стратегії. За стрімкого зростання AMD і його збільшення панування на ринку, ті можуть розкатати губу і попросити за свої процесори більше, ніж зараз. Такий приклад нам надає зараз Nvidia, яка просто зашкалює ціни на свої відеокарти. Хоча говорити про те, що там значно збільшується продуктивність, не можна. І тут навіть антимонопольний комітет сильно за AMD не допоможе, адже на ринку занадто мало компаній, дуже високотехнологічний і складний ринок. А загалом, дорогі друзі, тримаємо руки за Intel, не тому, що ми є прихильниками компанії, а тому, що дуже важливо, аби конкурентів в світі було більше, і той же самий AMD не зажрався. Взагалі, збереження і розвиток компанії корисний як для Сполучених Штатів, так і загалом для західного вільного світу, та й загалом для планети. Адже всі, хто користується процесорами на архітектурі x86, напевно, не хочуть, аби завтра ціни в цьому напрямку просто взлетіли в небеса. Нам цього не потрібно. Тож, Intel, давай, вставай, відроджуйся і йди собі вперед далі. Аби виробників було побільше, якісних, хороших і ціна була прийнятна. Нехай риночок рішає в конкуренції. До зустрічі!